Що чекає на нас після смерті? Це питання хвилювало людей за всіх часів. Тисячі людей, які зазнали клінічної смерті та доторкнулися до вічності, свідчать: після того, як наше серце зупиняється і настає фізична смерть, ми не перестаємо існувати. Наша подорож у вічності лише починається. Звісно ж, нікого не тішить думка про існування пекла. Хотілося б, щоб після смерті ми потрапляли у краще місце, де немає мук, немає болю, немає воєн, проблем, зради, насильства. Тому можна чути безліч вчень, що пекла немає, і в гіршому випадку ви просто назавжди заснете або перестанете існувати, адже Бог любить і Він не може віддати будь-кого на вічні муки. Але давайте розберемося, чи так це насправді. У цьому відео ми розглянемо п'ять найважливіших питань про пекло. Хто може точно відповісти нам на питання, чи існує пекло насправді і що там відбувається? Очевидець – той, хто там побував. Тому, говорячи про пекло, ми перш за все орієнтуватимемося на слова Ісуса Христа, тому що Ісус був у пеклі, у нього ключі від пекла та смерті, і Він точно знає, що там відбувається. Отже, перше питання – що ж це за місце, пекло? Просто могила, де душі сплять в очікуванні вічного суду? Чи це реальне місце мук і страждань? Дуже часто лжевчителі замінюють слово «пекло» в Біблії на давньоєврейське «шеол» та давньогрецьке «гадес» з оригіналів Біблії. І кажуть, ці слова позначають не місце мук, а просто загальну могилу людства. Але ця точка зору не має нічого спільного зі Словом Божим. Навіщо лжевчителі це роблять, підмінюючи слова в Писанні? Тому що звичайній людині слово «пекло» дуже зрозуміле і викликає страх. Ніхто не хоче туди потрапити. А ось слово «шеол» чи «гадес» нікому не зрозуміло, і тому цими словами можна маніпулювати як завгодно. Але задумайтеся, хто з цих цитатників давньоєврейської чи давньогрецької, які відкидають пекло, знає ці мови досконало? Адже, крім перекладу слова, є ще контекст, є загальний зміст написаного. А хто з них, на додаток до цього, розуміється у досконалості в теології, служить Ісусу Христу, проповідує неспотворене Євангеліє і має відповідний плід? Таких немає. Але є апостол Петро, який добре сказав про лжевчителів у своєму посланні для церкви. А були і в народі лжепророки, як і між вами будуть лжевчителі, які вноситимуть згубні єресі і відречуться від того владики, який їх викупив, і тим наведуть на себе швидку погибель.